Добре.
Радіо Мелодія про погоду.
Про погоду, друзі, на сьогоднішній вечір. У Донецьку, Краматорську, Красноармійську, Маріуполі та Волновасі сімнадцять дев'ятнадцять тепла, у Луганську, Свердловську, Старобільську, Сєвєродонецьку та Лисичанську Луганській області плюс дев'ятнадцять двадцять один. Має бути ясно. У Дніпропетровську та Кривому Розі вісімнадцять двадцять градусів вище нуля. У Харкові та Краснограді Харківської області плюс шістнадцять вісімнадцять хмарно, часом дощ. У Кіровограді плюс двадцять двадцять два, у Полтаві, Карлівці Полтавській області сімнадцять дев'ятнадцять тепла, мінлива хмарність, дощі. Дощитиме і у Сумах, Охтирці, Конотопі, Ромнах та Чернігові плюс тринадцять п'ятнадцять хмарно. В Одесі, в Одесі сьогодні ввечері плюс двадцять один двадцять три, у Миколаєві, Первомайському, Южноукраїнську, Миколаївській області, Херсоні, Чаплинці, Херсонській області, Армянську, Красноперекопську та Мелітополі вісімнадцять двадцять градусів вище нуля, мінлива хмарність. У Запоріжжі хмарно, дощ плюс дев'ятнадцять двадцять один, у Сімферополі плюс п'ятнадцять сімнадцять, у Севастополі сімнадцять дев'ятнадцять тепла, ясно. У Вінниці, Вінницькій області та Тернополі плюс тринадцять п'ятнадцять сьогодні ввечері. У Львові, Луцьку, Ковелі, Волинській області, Рівному та Рівненській області плюс дев'ять одинадцять, у Хмельницькому та Кам'янці-Подільському плюс одинадцять тринадцять, усюди мінлива хмарність, можливий дощ. У Снятині та Івано-Франківській області також мінлива хмарність, але без опадів, тринадцять п'ятнадцять тепла. У Чернівцях, Чернівецькій області, Хусті, Ужгороді, Закарпатській області малохмарно, плюс шістнадцять вісімнадцять. У Києві тринадцять п'ятнадцять тепла ввечері, хмарно, часом дощ.
Година тридцять хвилин в ефірі всеукраїнської радіомережі «Мелодія» відео рідні прогноз погоди для Залишайтеся.